Маємо невелику перемогу в парламенті. Ми домоглися того, щоб Верховна Рада відхилила пропозицію Кабміну збільшити зарплати прокурорам на тридцять сім відсотків. Це передбачав проєкт бюджету на наступний двадцять п'ятий рік. Тепер сподіваємося, що уряд не внесе цю норму повторно до другого читання. Опозиція буде пильнувати, щоб цього не сталося. У дві тисячі двадцять п'ятому році прокуратура мала коштувати українцям вісімнадцять мільярдів гривень. Загалом це на чверть більше, ніж поточного року. Додаткові кошти мали піти не тільки на зарплати. Список витрат чималий. Це не просто марнотратство під час війни, це мародерство. Я про це публічно заявляв ще у вересні, коли уряд лише вніс проєкт бюджету до парламенту. Але все було марно, поки не спалахнув скандал з фальшивою інвалідністю цілого грона прокурорів. Не буду переповідати, всі ми були свідками цієї огидної історії. Українці вибухнули гнівом, і лише після того, як запахло смаленим для рейтингів, влада зробила те, що я вимагав від самого початку. Лише за дев'ять місяців цього року платники податків витратили на спецпенсії вісімдесят вісім мільярдів гривень. До кінця року ця сума складе сто двадцять мільярдів. Потрібен був грандіозний скандал, щоб двадцять п'ятого жовтня Рада прокурорів підтримала внесення змін до закону про прокуратуру, які мають заборонити отримання прокурорами пенсій одночасно з заробітною платою. Звісно, коли відповідні поправки до закону надійдуть до парламенту, я обов'язково їх підтримаю. Але прикро, що державою керують в ручному режимі. Зауваження опозиції взагалі не сприймаються. Стратегії немає, і ми живемо від скандалу до скандалу. Очевидно, що влада збиралася підвищити зарплати прокурорам, щоб гарантувати собі їхню лояльність на тлі регулярних корупційних скандалів. Тому з погляду влади гроші для прокурорів – це вигідна інвестиція, тоді як зарплати для педагогів і вчителів – це марна трата ресурсів. І таке політичне мислення – катастрофа для країни, яка бореться за своє існування. До того ж, крім ворога на фронті, маємо ще одного всередині – це демографічна криза. Знелюднена Україна – це стратегічний план Путіна, а от чи має вона, наша влада, свій стратегічний план щодо демографії? Вже третій рік я займаюся питанням подолання демографічної кризи. Написав законопроєкт, який міг би стати дорожньою картою. На те, чи перетвориться криза на катастрофу, впливає безліч факторів. Зокрема, освіта, як тут в Україні, так і за кордоном для дітей українських біженців. Цей чинник точно не менш важливий, ніж безпека, житло і робота. Саме тому я вніс низку поправок до проєкту бюджету, які напряму стосуються освіти наших дітей. Хочете дізнатися, як відреагувала влада? Давайте подивимося разом. Поправка сто шістдесят два щодо мінімальної зарплати. Уряд не передбачив підвищення мінімальної зарплати на двадцять п'ятий рік, а залишив її на рівні двадцять четвертого. Вона нині вісім тисяч гривень складає. Це означає, що доходи всіх бюджетників, в тому числі освітян, з урахуванням інфляції зменшаться.
У зв'язку з цим я і вніс поправку про збільшення мінімальної заробітної плати до десяти тисяч гривень. ВІДХИЛЕНО. Поправка дев'ятнадцять нуль три щодо освітньої субвенції. Верховна Рада отримала сотні листів від вчителів і профспілок освітян щодо збільшення заробітних плат вчителям. Асоціації органів місцевого самоврядування пишуть, що закладених в бюджеті грошей на освітню субвенцію недостатньо. Поправка пропонує збільшити освітню субвенцію на шість мільярдів гривень. ВІДХИЛЕНО. Поправка двадцять двадцять два щодо облаштування укриттів в школах. Більшість шкіл навіть в далеких від фронту регіонах не мають належно обладнаних сховищ. Це ставить під загрозу життя дітей і спонукає батьків вивозити їх з України. Місцеві органи самоврядування, зокрема через те, що влада забрала в них П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, не мають коштів для облаштування укриттів. У зв'язку з цим я запропонував виділити з державного бюджету один мільярд гривень. ВІДХИЛЕНО.
У нас в громаді є тільки три великі школи дерев'яні, по двісті п'ятдесят дітей в середньому, тобто це вже майже вісімсот учнів у нас автоматично не мають де займатися.
Якщо вони не можуть е, працювати в такому форматі, як вони є, тоді хай наше вище поставлене керівництво е, збудує такі школи і дитячі заклади освіти дошкільної, які будуть працювати згідно їхніх е, переліку тих необхідних е, умов, і тоді питань не буде поставати.
Пане прем'єр-міністре, дякую. Е, знайома вам Косівщина. В Косівській громаді зараз закривають три школи через те, що вони дерев'яні. Це шістсот учнів залишається фактично поза навчанням. Більшість шкіл не мають укриттів. Їм пропонують будувати укриття своїм коштом, але бюджету на те не вистачає. Схожа ситуація в Верховинському районі, схожа ситуація в багатьох інших регіонах. Скільки шкіл у нас зараз немає укриттів, скільки коштів виділив на це уряд? Також відхилена пропозиція виділити півмільярда гривень на закупівлю шкільних автобусів. Раніше така субвенція була, але тепер уряд вирішив, що цієї проблеми більше не існує. А вона нікуди не поділася. Навпаки, дуже багато дітей залишилися без автобусів, бо школи віддали їх на фронт. І для одних дітей не створили безпечні умови для навчання, іншим важко добиратися до навчальних закладів. Це в основному ми говоримо про сільські школи. А це може привести до того, що вже наступного року ми будемо закривати школи по селах, бо там просто не буде дітей. Я подав законопроєкт про е, демографічну політику, і цей законопроєкт, на жаль, досі не виноситься в зал. Комітетом він підтриманий. Хтось скаже, вимагати більше грошей може кожен, але де їх взяти, щоб всім вистачило? Ну, по-перше, не всім, а лише тим, від кого залежить майбутнє України. Це наші воїни, діти і вчителі.
По-друге, якщо влада відмовиться збільшувати видатки на прокуратуру в цілому, як вже вирішила не підвищувати їм зарплати, то це зекономить нам чотири з половиною мільярди. Цього вистачить на багато з моїх пропозицій. По-третє, я також вніс поправку, щоб скасувати фінансування єдиного телемарафону, який давно вже себе дискредитував і не є ефективним. Це ще півтора мільярда. Але й цю пропозицію відхилили. І річ не в тім, що нема грошей, а в тому, що в нас з владою різні пріоритети. Вони дбають про рейтинги, а я з колегами, ми боремося за те, щоб держава отримала ефективну демографічну політику. Для цього треба терміново ухвалити наш закон. Ми втрачаємо не просто час, ми втрачаємо людей. До зустрічі!